Добре, хорошо. Тоді продовжуємо. Так, по поводу серцевого нападу, помните, да? Вот. Таблетку аспирина, таблетку аналгіна. Не дві таблетки аспірина, дві таблетки аналгіна. Розжижувати кров. Чому? Тому що ще може статися і інсульт. Якщо кров дуже буде густа, дуже буде густа, серце не зможе перекачувати, може відірватися тромб. І то, ну, це кусок згусток крові. Щоб понятно було, що це таке. Коли молотком по пальцю б'єш, таке чорненьке п'ятно, виходить, коричневе. Ну, батьки казали, колись кров запеклась. От, воно потім проходить, коли все перестає боліти, і сходить, воно тоді відкривається шкура, і з нею тоді висипається таке те саме. Ну, тобто кров, така запечена кров попадає у мозок, а там дуже-дуже тоненькі капіляри, воно забиває, надувається шишка, і все, чоловік, людина тоді все. Тому я ж кажу, важливо, що зразу зробити що? Е, аспірин з аналгіном, щоб, щоб розжижити кров. Заміряти тиск, заміряти тиск у дорозі ви не зможете. Швидку викликати обов'язково. Якщо це вже дивитеся, що людині зле, не проходить, зле, викликайте швидку, вона приїжджає прямо туди, де ви зупинилися. Далі пішли. Опіки. Це те, з чим вам коли-неколи, але прийдеться зіткнутися. Пішли.
Следующая тема нашего занятия – это ожоги. Ожоги и их последствия. Ожоги э, – это поражение кожи, возникающее под действием термического либо химического агента, э, высокой температуры, да, либо химического агента. Ожоги классифицируются по э, степеням: первая, вторая, третья, четвертая степени. Э, термические ожоги. Первая степень характеризуется легким покраснением кожных покровов, да, ну и, соответственно, всеми болевыми ощущениями. Вторая степень э, связана с возникновением эпидермальных пузырей, э, обычно больш-, разных размеров, от мелких до очень крупных. Третья степень ожога – это уже э, некроз более глубоких слоев мягких тканей, да, подкожной жировой клетчатки, мышечного слоя. Четвертый, э, четвертая степень ожога – это полное обугливание, да, до кости, то бишь полное э, термическое разложение мягких тканей. Э, особенности химического ожога заключаются в том, что сразу же э, наступает, э, отсутствует вторая степень, отсутствует пузырение кожи, да, то бишь либо это первая степень легкое покраснение, либо уже изъязвление, которые характерны для третьей степени.
Первая помощь при ожогах термических, естественно, в первую очередь, да, устранить воздействие высокой температуры на, на кожу. И, и обязательно наложить асептическую повязку. Обязательно надо обезопасить вот эту зону ожога от действия микроорганизмов. То бишь относительно стерильные условия создать для ожога. Что такое ожог? Ожог – это некротизированные ткани, которые являются, по сути, белком, да, белковым детритом. Это шикарный коктейль для бактерий, поэтому э, обожженные ткани очень быстро нагнаиваются, очень быстро некротизируются. Поэтому надо не дать доступ бактериям э, попасть к ним. Вот, то бишь заизолировать максимально э, обожженный участок, наложить асептическую повязку э, спиртсодержащие, со спиртсодержащими антисептиками. И еще хотел сказать, что при э, второй э, степени ожогов, когда появляются пузыри, ни в коем случае их не нужно вскрывать, э, удалять эту э, кожу, которая над ними находится, только обрабатывать антисептиками и максимально закрывать. При химических ожогах первая помощь, да, это обработка э, пораженного участка кожи, ну, противоположным веществом, да, то бишь если это э, кислотные ожоги, то щелочью надо обработать там, мыльным раствором. Мыло — это легкий щелочной раствор. Если это, наоборот, щелочные ожоги, да, то легким кислым раствором, там, легким раствором лимонного сока можно промыть. Но если вы не знаете, каким химическим веществом получен ожог, тогда просто обильное, обильное промывание проточной, чистой проточной водой. Вот, либо нейтральными антисептиками. И точно так же наложение асептической повязки.
Так, ну що, про опіки тут понятно, да? Перша, друга, третя, четверта ступінь, це так, як він казав, це понятно. Далі. Ну, підставити під холодну, під струю холодної води, або на, на, накласти холод, ну це в, в польових умовах це неможливо, считай. Вот. Обычно, э, если десь опіки, у, ну, обычно коли? Коли б щось е, діється з машиною, ми що відкриваємо капот, і полізли руками подивитися, що ж воно там таке. А особливо, якщо дивишся, а там щось тіліпається. І думаю, що ж то за проводок? Поліз, а там рядом труба. Раз і опік. Ну, це такий легенький опік, це ми знаємо. Єдине, що я хочу показати, що да, дійсно, ні в ніякому разі не треба е, поливати місце опіка постним маслом. Я пам'ятаю, колись в дитинстві бабушка мені сметаною мазала. Ну, це також не дуже добре. Хоча тоді в дитинстві саме головне, що бабушка помазала, все, зараз боліти перестане. Все, я їй вірив, я знав, що воно перестане. Воно переставало боліти. От, ну, зараз вже дорослі, воно вже так сильно не болить, як у дитинстві, тому я ж кажу, опіки таких, у нас таких сильних опіків то і немає. Щоб такого прямо аж аж. Далі підемо. У нас дії при, е, при, при отруєнні, пищовому отруєнні. Це те, що у нас, як у водіїв, блін, дуже-дуже часто буває, тому що їдемо де попало, їмо що попало і де попало. Я зараз вам ще трохи розповім, хай спочатку врач трохи розкаже, ну я.
Следующая тема нашего занятия – это действия при пищевом и токсическом отравлении. Действия при пищевом отравлении классические, да, то бишь нужно удалить полностью содержимое желудка, которое получится удалять содержимое желудочно-кишечного тракта, да, промывание желудка легким раствором марганцовки, либо активированным углем, либо любыми другими сорбентами. В большом количестве человек выпивает жидкость, либо же, если он без сознания находится, то устанавливается желудочный зонд, через который заливается большое количество жидкости. Потом путем вызывания рвотного рефлекса оно удаляется из желудка. Если токсин уже прошел в более дистальные отделы желудочно-кишечного тракта, тогда высокие очистительные сифонные клизмы. Также при э, токсическом отравлении и при пищевом отравлении, когда возникает, э, когда уже токсины попадают в кровь, то необходимо, конечно же, э, использование сорбентов в крови, да, либо массивная инфузионная терапия. То есть много жидкости нужно капать человеку для того, чтобы через наши почки, через нашу печень эта жидкость отфильтровалась. То есть токсины у нас как поступают, то есть через естественные отверстия, так и должны удаляться через естественные отверстия. Чтобы они удалились, должно находиться в организме очень много жидкости, которая будет их вымывать из организма. Действия при токсических отравлениях э, э, при использовании транспортных средств. Наиболее частым токсическим отравлением э, при эксплуатации транспортного средства является отравление либо парами бензина, э, либо э, угарным газом. И при том случае, и при втором случае необходимо полностью, да, обеспечить э, свежий воздух человеку, то есть вынести человека из гаража.
Э, промы-, дать ему обильное питье, ну, естественно, вызвать скорую помощь. Э, при отравлении угарным газом, э, существует опасность жизни человека, так как угарный газ связывает наш гемоглобин, не дает ему больше переносить кислород. Поэтому чем больше человек получил угарного газа, тем меньше у него своего гемоглобина осталось, который может функционировать. Поэтому первая помощь при отравлении угарным газом – это массивное переливание крови. То есть необходимо обеспечить человека новым гемоглобином.
Так, ну тепер давайте трошки я розповім. Це те, що стосується е, тих самих зондів там і так далі. Скажу просто. Ми, водії. Давайте представимо таку картину. Ви їдете десь далеко. Далеко. Понятно, що спочатку, коли виїжджали, ви брали з собою їсти на дорогу, там все хорошо, якщо не дуже жарко, воно не спортилось, ви поїхали, поїли. Да? На другий день вже їжі нема, ми зупиняємося десь, дивимося, щоб було там чистенько, щоб все було хорошо, якась забігаловка, кафе, типу, біля дороги. Вроді і народу там багато, що те саме топиться. Ви ж розумієте, щоб ми там не їли, щоб ми там не їли. Це п'ятдесят на п'ятдесят. Воно може свіже бути, а може бути і не, дуже-дуже не свіже. Ну, представте собі. Ви ж пойміть, хазяїн цього кафе, він розуміє, що повар наварив, наприклад, борщу. Наприклад, ну п'ять літрів, наприклад. А його, ну, обично завжди розгрібали, роз, розбирали, а тут бах, і не пішло воно. Його куди цей борщ? У холодильник. Наступного дня опять одну там порцію дві взяли, а остальне осталося. Він думаєте, викине його? Ні. Він опять його в холодильник. Отак цей борщ може бути неділю, потім його переварять, ще разок переварять. І він ще буде, ще піде далі. І, і, і вже який він там буде, Бог його знає. Ви ж розумієте, тут логіка в чому? Оцих хазяїв. Жалко викидувати, бо це ж гроші. Там, там же ж е, е, скільки вложено і в, в картошку, і в, тут, і в капусту, там, да, ну, це ж гроші. Вот. Звісно, він не хоче залишатися без те саме, грошей. От. А ми, а нам то що, що робити? Нам діватися нікуди, да, ми щось купляємо, там, їмо, да? Він розчитує на що? Ви поїли зараз, все, вроді би поїли, вроді все хорошо, зашибись, класно, все, кофейка попили і сіли і поїхали. Ви від'їхали вже кілометрів вісімдесят або сто, і у вас починається бур-, бурчання, буркотіння. Ви розумієте, що щось не те. Щось не те. Отут я зразу кажу, не треба довго думати. Зупиняємося, зупиняємося. Ви почули, що щось пішло не так. Зупинилися. Літру, не менше літру води. Літри води. Я розумію, марганцовка зараз немає ні в кого. Раніше була марганцовка в аптечках, в, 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 в автомобілі. Зараз її немає, тому що бояться, що з неї, з неї будуть робити зброю. Ну, я так поняв.
Її, її вже відмінили в Греції коли ще, ще в дев'яностих. От. Але у нас в аптечці є активований вуголь. От. Відсчитали, скільки там одна таблетка на десять кіл вашого, скільки ви вісите. От. Наприклад, там сім-вісім таблеток відкинули, зразу жмені в рот і сильно запили. Не менше літра води випили. Я знаю, що не хочеться, я знаю, що не можеться. Але через не можеться, через не хочеться, п'єте, п'єте скільки, скільки можете. Потім два пальця в горло і викидуйте все, що там є. Як тільки випили літрушку, да? Постойте трохи, підождіть там хвилинку, дві-три. Зможете ще випити? Привітствується. Не зможете, два пальці в рот і викидуйте все, що є. Викинули все, викинули все, що є. Повірте мені, ото, що там гидке, все це ви повикидуєте зразу. Ще води. Опять з літру води ще раз випиваєте. Вже зовсім не хочеться, через не хочеться. Вже не на таблетки, просто води. Заливаєте в себе і опять викидуєте все, що там ще зосталося. І третій раз вже, третій раз ви літр вже не вип'єте, десь хоч пів літра випийте, вже трошечки осталося, трохи-трохи. Все. Це буде важливо. Чим сильніше ви будете тягнути, тим хуж, хуже буде. Понятно вам? Щоб не було дуже-дуже зле. Я, а хазяїн цього закладу, він прекрасно розуміє, ви туди вже проїхали вісімдесят кілометрів, ви що обратно поїдете вісімдесят кілометрів, щоб ви йому пред'явити якийсь счет? Ну, да, дасть він вам ваші гроші, і далі що? Скільки там тих грошей? А ви, ви за вісімдесят кілометрів ви потратите на пальне туди і обратно, це вже сто шістдесят. Ви потратите більше, чим, чим він вам заплатить за, за ваш обід. Верно. І на це вони розчитують, звісно. Це, звісно, дуже подло, дуже гидко, ну, а що, ну нічого ти не зробиш. Вони стріляти зараз. Жадних наших хазяїв цих закладів. От. Тому дуже треба уважно з цим дивитися. Я не знаю, я е, поїздив ось, ну, в останні часи, ну, у мене так виходить, то на вантажівочки, то на фурі, там знайомі попросили покататися. Ну, час був, чому не покататися. От. І я просто заїжджав на ці великі заправки, ОККО, ВОГ. От. У них можна взяти перше поїсти, там якийсь борщ або суп який-то. Доволі таки, ну, съедобно, скажімо так. Це не, звісно, понятно. Ну, але ночуєш безплатно, а поїсти, ну, що поробиш. Гаряче треба щось з'їсти, тому що цілий день на колесах, і це важливо. Далі, якщо отруєння ядючими газами, відпрацьованими газами. Це те, що часто буває у нас, бо починаєш в гаражі щось, щось машину завів, щось бистренько там наводиш порядочок якийсь, вона працює, зараз же холодно. От. Ну, може, та прогріє, а воно дим все одно затягує і може статися зле. Зле. Може статися так, що йдете, дивитесь, диму багато, повний диму гараж, дивитесь, ще за, за кермом водій сидить. Що робити? Ну що? Якщо носовий платок є, прикрити рота носа, заскочили, ви, відкрили двері, подивилися, живий, не живий, під мишку його і потягнули на вулицю. Витягнули на вулицю, ну, якщо вспіли, значить задихали, почне дихати. Штучне дихання ще можна зробити. От. Ну, людині, якщо, якщо це тільки-тільки. Запустили серце, серце, він почав, почав дихати, вже все, хорошо, починає дихати. Спочатку буде важке таке дихання, потім вже буде більш спокійніше. От. Ну, там вже дивіться, викликати швидку чи не викликати. Що він, бо вони обично кричать, не треба швидку, у мене все і так пройде. Ну, ми такі є. Ну, що, ну, що там далеко ходити, ви саме на себе подивіться, ми всі такі. Вот. Конечно, треба викликати швидку, тому що швидка, конечно, возьме хоча б э, аналіз, на аналіз кров, понимаете? Вот. Якщо це дійсно гарна швидка, так вони можуть прямо там і зробити. Провести аналіз. Вот. Якщо дійсно потрібне переливання крові, крові, то треба, да. Ну так. Тут шуткувати вже не можна. Ну, і у нас останнє осталося, це як впливав алкоголь, наркотики, лікарственні препарати з, з, на основі наркотичних підстав. Давайте послухаємо, потім я трошечки доповню.
Последняя тема нашего, нашего занятия – это управление транспортным средством под воздействием легких и тяжелых наркотиков, к которым в том числе относится и алкоголь. Необходимо понимать, что не существует ни одного наркотического средства, которое ускоряет нашу, нашу реакцию, которое заостряет наше внимание, как бы нам это ни казалось. Проводились тесты со всеми наркотиками, все наркотики и алкоголь в том числе, они увеличивают скорость, уменьшают скорость реакции. То бишь человек не, не может адекватно реагировать на какие-то ситуации, которые возникли при движении э, транспортного средства.
Э, не существует веществ, которые э, увеличивают скорость движения человека, да, увеличивают скорость мозговой деятельности. Они все их притупляют. Поэтому любое вещество, которое влияет на психику, да, вот, алкоголь, наркотики и многие медицинские препараты противопоказано употреблять при использовании транспортного средства.
Ну, тут добавити, що тут не сильно багато нічого, але випив, сів за кермо, все, готовся до такого. Я серйозно кажу, зараз бувають такі ситуації, коли, ну, на фірмі там, да, раз лантучик, дивишся, відмовитись не можеш. Зразу машину на стоянку, виклич швидку, викликаєш е, таксі, гораздо дешевше це буде. Наступного дня прийдеш на роботу, попрацюєш, забереш машину зі стоянки і поїдеш додому. Зараз краще випивши не сідати, бо я ж кажу, отаке може статися. Отут табличка швидкість реакції трезвого водія, швидкість реакції п'яного. <coughs> Якщо пам'ятаєте, що швидкість реакції це е, від, від того моменту, коли водій помічає небезпеку, до початку дії. Це швидкість реакції. А оце тут показано гальмівний шлях. Тобто швидкість реакції плюс, отак, плюс машина до повної зупинки. Тобто це коли водій помічав небезпеку, від цього моменту до початку натискання на педаль гальмів, гальма спрацьовують і машина зупиняється, не збиваючи пасажира. Оце остановочний шлях. А, а сейчас, нет. Ні. Остановочний шлях – це від початку натискання на педаль до повної зупинки. Це зупиночний шлях. Я вже забув. Його прибрали зараз з, з, з обіходу, вже давно його немає. От. І як п'яний водій реагує. Тобто пізніше спрацьовує, все працьовує і в итоге збиває пішохода. Як відрізнити п'яного нетрезвого водія на дорозі? Погано держить смугу, заноси на поворотах, різко або агресивно керує машиною, чаще гальмує, дуже е, е, повільно їде, не замічає помилок, ну, такого плану. Це все може звернути увагу, що це водій не, нетрезвий. Є ще отака у мене таблиця, ну це таблиця, зразу кажу. Я, звісно, був проти неї, щоб вам показувати. Ну, покажу. Заставляють показувати, як Коли можна сідати за кермо, якщо випив? Ну, це ще з радянської, бачите, таблиця. Зразу кажу, оце все бред, чепуха, брехня. У кожного свій організм. Одна людина вип'є п'ятдесят грам водки, і в нього два, два дня перегар стоїть такий, що до нього не підійдеш. А друга випив пів літра, і через три, три часа поспав чи чотири, проснувся як огурчик, навіть перегару почти що не чути. Понимаєте, у кожного свій організм. Як можна так от писати таке? Що чи випив пиво, пів літра пива випив, і через півтора часа можеш сідати за кермо. Як? Ну, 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 я не знаю. Вино, водка, абсент вообще. Читай за саме п'ятдесят грам, п'ятдесят грам водки, читай п'ятдесят грам абсенту. Ну, я не знаю, чесно кажу. З крові воно точно не вийде за такий час. Точно не вийде. Так що я ж говорю, що це, звісно, все хорошо, але лучше на нього не звертати увагу. Отак, отакого, таким планом. Так. Якщо у вас є питання до мене, будь ласка, задавайте. Ми на фінішній прямій. Сьогодні Оля написала, як користуватися ботом. Все є. Якщо не хочете бот, не, не можете по боту взяти талончика, можна завтра зранку. Десь, ну, без п'ятнадцяти, без двадцяти восьми під'їхати на метро Київський, прямо в метро. Прямо в метро. Ну, там тільки один вихід. Всі йдуть на вихід, а ви йдете в зворотньому напрямку, там, де другий вихід повинен бути, там сервісний центр. Він відкривається о восьмій годині. Там буде вже багато людей, вони, я вже казав, вони будуть стояти за талончиками, ви також можете стати в чергу, в чергу. От. І взяти талончик або на п'ятницю, або зразу, або на суботу. У них вихідний неділя, понеділок, так що, а може, можете взяти і на вівторок, якщо не буде на п'ятницю і на суботу. Я думаю, візьмете. Не затягуйте, не затягуйте. От, складайте іспити, складайте. Ребят, я знаю, що більш, більшість із вас складає іспити з першого разу. Хтось не складає з першого разу. Ну, або, або поспішив, або не дочитав, або е, неуважно прочитав. Ну, в общем, ви розумієте, да? Або дуже перенервував, рука дрогнула, натисла на клавішу мишки і не те, не те натисла. Всяке буває, я ж кажу. І не забувайте пишіть в чат. Це наш чат, він з нами останеться аж до водіння. Може, можна буде заходити і на водіння.
тут, як кажуть, свої впечатлення розказувати. Склали іспити, написали. Я сьогодні склав, склала іспити. Там скільки-то помилок, такі помилки, такі-то помилки. Які питання були, які помилки зробили. От. Поділіться і радістю, і нерадістю теж. Там я сьогодні складав, не склав. Там зробив, блін, ну, дурну помилку таку і знав правильну відповідь, а натиснув на ту, на, на, те, на ту відповідь. І таке буває. Так що не теряйтесь. Пишіть. Я теж заходжу, так що, якщо що, буду там з вами спілкуватися потихеньку. От. А почніть, і зразу, якщо склали іспити, зразу телефонуйте Ольгі, те саме, і хай вона записує вас на водіння. Не затягуйте. Не затягуйте. Поки в нас тут все гарно, все добре. Не дай Бог, у нас же війна, ребят, ви ж самі розумієте. Це сьогодні у нас гарно, а завтра може все помінятися. Все помінятися. Так що давайте вже, вже раз прийшли, давайте вже напряжемося, відпрацюємо, отримаємо водійське посвідчення. І вже будемо, вже буде, як царника, і буде нам, і буде тобі щастя. Вот. Ну, ось як звучить, ми вже виконаємо ще один пунктик того, що ми планували. Закінчили курси, отримали водійське посвідчення. Ну, а якщо питань нема, я вже не пишу вам домашнє завдання. Понятно, що пункт тридцять сім треба буде порішати сьогодні. Ай, всім удачі на екзамені. Обов'язково удачі. Ми хвилюємося також за вас. Ви не тут подумайте. І я буду хвилюватися, і Ольга. Вот. Ну, тоді до, до побачення, з ким-то все одно побачимося. Ми всі там зустрічаємося, і на, на, на металісті будемо зустрічатися, і на треугольнику, може, з кимось ще зустрінемося. От. Так що не переживайте, все буде добре. І іспити ви складете, я вірю в вас. На сьогодні всім до побачення, на добраніч і удачі вам.